Привіт! Один народ. Мабуть, кожен чув цю фразу. Але чи замислювалися ми, звідки вона взагалі взялася? Сьогодні ми, власне, і розберемо по кісточках цей давній міф про так званий триєдиний народ – росіян, українців та білорусів. І це не просто екскурс в історію, ні. Це про те, як минуле використовують, щоб конструювати наше сьогодення. Тож, давайте починати. І почнемо ми одразу з потужної цитати історика Сергія Плохія. Вона, знаєте, одразу розставляє всі крапки над «і». Бо тут ідеться зовсім не про якісь давні академічні суперечки. Ідеологія руского міра, яка прямо заперечує право українців на існування, вона ж виростає саме з цього міфу. Тобто це питання національної ідентичності і, зрештою, виживання. Отже, давайте повернемося до самих витоків. Нам часто кажуть про спільну колиску для трьох народів. Але чи була ця колиска насправді аж такою спільною? Нумо розбиратися. Так, звісно, відправна точка – це Київська Русь, могутня середньовічна держава. І її серцем, її беззаперечним центром завжди був Київ. Це, так би мовити, наш спільний фундамент, з якого все почалося. Але ось тут починається найцікавіше. Думаєте, там панувала абсолютна єдність? Аж ніяк. Погляньмо хоча б на Полоцьке князівство. Це ж історичне ядро майбутньої Білорусі. Воно дуже часто жило своїм абсолютно незалежним життям. І для полочан київські князі були не своїми правителями, а чужими завойовниками. Тобто перші тріщини в ідеї єдиного народу з'явилися практично від самого початку. А тепер переходимо до, мабуть, ключового моменту в нашій історії – точки, де шляхи східнослов'янських народів почали розходитися. І розходитися кардинально. Ця хронологія – це не просто дати, це, по суті, історія розколу. Спочатку на Заході з'являється свій потужний центр, потім приходить монгольська навала, яка просто знищує стару єдність. І ось він, вирішальний момент. Руські землі на Заході інтегруються в Європу, а Московія опиняється на Сході, під абсолютно іншими впливами. Це два різні світи, два різні шляхи. Просто подивіться на це порівняння. Це ж два абсолютно різні вектори розвитку. З одного боку, руські землі, які стають частиною Великого князівства Литовського, дивляться на захід, живуть за європейськими правилами, а з іншого – Московія, яка на століття залишається під впливом Орди і формує свою особливу жорстку політичну культуру. Саме це і є те саме велике розходження. Протягом століть ці народи розвивалися в абсолютно різних цивілізаційних просторах. Гаразд, шляхи розійшлися. А що було далі? А далі століття, протягом яких ці відмінності не просто закріплювалися, а й поглиблювалися, формуючи дві абсолютно різні культурні та політичні ідентичності.
І ось суперважливий момент, як люди самі себе називали. Поки на Сході формувалися московити, на землях сучасної України та Білорусі жили русини. І це не просто інше слово, ні. Це маркер зовсім іншої ідентичності, яка чітко відділяла себе від Москви. І ось вам просто блискучий приклад, щоб зрозуміти різницю – Франциск Скорина. Дивіться, політично він литовець, культурно – русин, а за місцем народження – полочанин. Це ж складна, багатошарова, абсолютно європейська модель ідентичності, вона не має нічого спільного з тією жорсткою вертикаллю, що будувалася в той час у Московії. А що ж у цей час відбувалося на Сході? Ну, Московія, фактично відрізана від Європи, варилася у власному казані. І в цьому казані зварилася ідея власної винятковості. Москва – Третій Рим, єдиний оплот істинного православ'я. Саме це стало ідеологічною основою для майбутніх завоювань. І щоб ніхто не думав, що це перебільшення, ось пряма мова від Івана Грозного. Просто вслухайтеся в цей тон. Католицизм – напівхристиянство, протестантизм – єресь. Така тотальна недовіра до всього іншого світу, вона й визначала вороже ставлення до західних сусідів, поглиблюючи цивілізаційну прірву. Ця ментальність обложеної фортеці і стала фундаментом для наступного етапу. Отже, ми маємо два різні світи. І що робить сильніший світ, який набирає міць? Правильно, він починає конструювати власний історичний наратив, щоб виправдати свою експансію і владу над іншими. І ось він, головний інструмент імперії – загальноросійська ідея. Суть її до болю проста – привласнити всю історію Київської Русі, а українцям і білорусам відмовити в праві на окреме існування. Мовляв, ви не окремі народи, ви просто молодші брати, такі собі гілки великого російського дерева. І знаєте, ця ідеологія, вона ж не зникла, вона живе і мутує. Іноді доходить до повного абсурду. Ось послухайте, що каже її сучасний апологет Олег Платонов. Українці, виявляється, вигадали німецькі спецслужби. Ну це ж класична теорія змови, мета якої – заперечити право цілого народу на самовизначення. Але тут є один маленький, але дуже важливий нюанс. Джерела, які ми аналізуємо, прямо кажуть, усім цим вигадкам немає абсолютно жодних доказів, жодних джерел. Це не історія, це чиста пропаганда. Гаразд, з історією більш-менш розібралися, але як усе це пов'язано із сьогоденням? А ось тут ми підходимо до найголовнішого, до наслідків цієї ідеології та термінів, які виникли для її опису.
Для того, щоб описати сучасну російську ідеологію, навіть з'явився новий термін – рашизм. І це не просто лайливе слово. Це спроба дати назву цій гримучій суміші імперіалізму, шовінізму та реваншизму, яка виправдовує агресію і заперечує право інших націй на існування. Давайте просто розкладемо цей рашизм на складові, щоб було зрозуміліше. Перше – віра у власну винятковість та особливий шлях. Друге – постійне переписування історії під себе. Третє – культ непогрішимого вождя. І четверте – право сильного вирішувати долю слабших. Нічого не нагадує? Це ж класичний набір інструментів будь-якої тоталітарної ідеології.
І це все не просто якісь абстрактні ідеї, що висять у повітрі. Ні. Вони спираються на цілком конкретні тексти, як от праця «Походження українського сепаратизму». Її головна теза проста – український рух – це фейк, вигадка, брехня. І це, по суті, і є ідеологічне обґрунтування для знищення української державності.
Що ж, ми побачили, як створювався, жив і трансформувався міф про один народ. І все це підводить нас до фінального питання. Якщо історія – це дійсно зброя, то хто сьогодні тримає її в руках? І в кого вона цілиться? Подумайте про це. Дякую за увагу.